Зранку 11 листопада Україна ввела екстрені відключення світла через загрозу ударів. Це превентивний захід. Про відключення світла повідомили в Київській, Сумській, Черкаській, Миколаївській, Житомирській, Кіровоградській та Харківській областях. Трохи раніше повітряні сили повідомили, що в Росії зафіксований зліт 8 бортів Ту-95МС, які загалом здійснили пуски крилатих ракет. Разом із тим закликали не ігнорувати сигналів повітряної тривоги. Окрім цього, росіяни вночі атакували Миколаїв дронами, 5 загиблих. Кім повідомив, що є пожежі в житлових будинках в місті. Також цієї ночі окупанти завдали авіаударів по Запоріжжю. Є загиблих, а серед постраждалих – діти. Микола Григорович, фактично протягом осені не було таких прямо масштабних ракетних ударів. От зараз ми бачимо, що повідомляють про те, що загроза така існує. Скажіть, будь ласка, це, скажімо так, попередження від росіян, що пов'язано з політикою, чи, власне, досі відбувається накопичення ракет?
Ну, в першу чергу ми говоримо про те, що Росія спочатку відпрацьовувала стратегію нанесення ударів шахедами щоденно і щонічно. З одного боку знищити інфраструктуру, нанесення ударів по мирному населенню. А саме головне – це подавити дух українців, щоб ми страждали, бачили безперспективу, щоденні жертви, щоденні, так сказати, психологічні травми людей і в цілому цілих груп населення. І зрозуміло, що вимагали від керівництва держави припинення війни, мирних переговорів, але тут Росія пропонує свої сценарії з урахуванням і виборів якраз і в США, як вони передбачають, і, зрозуміло, підтримки Індії, Китаю і Туреччини, таких сценаріїв припинення війну, але вони хочуть порядок денний цих мирних переговорів чітко артикулювати самі. І Путін для цього, з одного боку, завоював нові території, спішить, з іншого боку, це наносить удари шахедами. По-перше, масовано, цілодобово, маловитратно, я підкреслюю, тому що кожна ракета це коштує десятки мільйонів доларів. А шахед десь може коштувати 500-700 доларів всього-навсього. Тому їх можна використовувати багато. Тим більше Росія не тільки через закупку в Ірані вже сама виготовляє до 30 тисяч за місяць. Це вже велика кількість. Путін передбачає збільшити до 1 200 000 за рік. Тому якраз такі масовані удари, по-перше, дозволяють їм бити і по лінії фронту, особливо по прифронтовій зоні, і по всім містам України, що ракетами так не зробиш. А ракети тримали для великих, так сказати, стратегічних ударів, для того, щоб коли будуть вирішальні передумови для переговорів, нанести тоді і ракетні удари по всій території вже комплексно. І різними типами безпілотників з маневруванням і зміною траєкторій, і низькими польотами, і ракет на різних висотах з використанням балістики, крилатих ракет, калібрів, тобто комплексні удари. Це те, що передбачається потенційно. З одного боку, це не значить, що вони ще тільки будуть бити, але вже демонструють і сьогодні демонстрували готовність нанесення таких ударів Учбові, начебто, польоти з пусками умовними, але це вже передумова, що вони попереджують, що ми те, що ви чекаєте, вже другу порцію, це вже ракети разом з шахедами, вже реально. І особливо після переговорів Путіна з Трампом вночі, от Путін продемонстрував, от, домовляйтеся, Трамп вже сказав, що реалії повинні враховуватися, не захоче Україна, а відповідно Трамп десь вказує на те, що Україна ж має свої вимоги, і народ України має не погодитися. Він сказав, ну ми будемо змушувати. Він просто прямо це не сказав, але практично сказав така ситуація, що нікуди українцям нема діватись. А як змусити? Наносити удари, і зрозуміло, щоб люди все більше схилялися до припинення війни і до мирних переговорів. Але вони хочуть не залишити ніяких інших варіантів, тільки російський сценарій. А тут, щоб уже схилилися до цього всі лідери третього світу, ну, зрозуміло, тоді Трамп і змушені європейські лідери. І цього не буде, в принципі, але компроміси, відповідно, будуть шукатися. Але Путін думає, що складова ракетна – це буде дуже потужний стимул в лапках проти народу України по його незгоді. І з іншого боку, для глобальних гравців, типу США і інших країн, це загроза ядерної безпеки. Він теж на цьому грать буде в плані припинення війни і вироблення нових умов світопорядку, який хоче диктувати в деякій мірі Путін.
Давайте про це докладніше. Трамп провів телефонну розмову із Путіним, повідомляє Вашингтон Пост. За інформацією видання, і розмова була у четвер. І це була перша така комунікація після перемоги республіканця на виборах. За словами джерела видання, Трамп під час розмови порадив Путіну не загострювати війну в Україні і нагадав йому, що є значна присутність Вашингтона в Європі. Ну і також видання пише, що обидва глави держави обговорили, так би мовити, мету миру на європейському континенті. За словами двох людей, які знайомі нібито як із ситуацією, уряд України був проінформований про дзвінок Путіну і не заперечував проти цієї розмови. Однак, так само Міністерство закордонних справ України буквально зробило через декілька годин заяву про те, що Київ не був заздалегідь проінформований про таку розмову між новообраним президентом США Трампом і власне, Путіним. Що ця інформація, що нібито проінформувала Україну, не відповідає дійсності, повідомив речник міністерства Георгій Тихий. Микола Григорович, скажіть, будь ласка, то як вам здається, чи була в курсі Україна про телефонний дзвінок? І як вам здається, пан Тихий говорив від імені міністерства, оскільки в нас вже є офіс президента?
В першу чергу ми не маємо інформації про те, що було інформування, тому що якщо воно йде і дійсно це вже легальні переговори, то інформування легальне і про це оголошується. Можливо, були оперативні якісь посили нашим представникам адміністрації президента або по лінії розвідки. От, і зрозуміло, заперечень не було. Їх і не могло бути заперечень. Які заперечення? От всі, так сказати, орієнтуються, що Трамп буде розмовляти з Путіним, тому це реально. І не буде питати дозволу і щось повідомляти Україні. Але для коректності дійсно ми могли повідомити по оперативним каналам. МЗС не в курсі. Тому виробили позицію, що ми офіційно говоримо, що не мали попередження, тому що в цій ситуації повинна бути якась реакція або те, що ми з Трампом переговорили перед цим в якомусь ключі, домовились про якісь, можливо, спільні дії. От, а такого не могло бути, тому що Трамп передбачав спочатку переговори з Путіним, а тоді вже в завершення, можливо, буде говорити з Зеленським щодо тих результатів, які були обговорені з російським диктатором. Саме головне, що те, що говорили між собою Путін і Трамп, це достовірно невідомо. Те, що видали пресу, це вже цільовий виток інформації, яка дійсно дається за оперативними, начебто, даними, але без санкції якраз представників Трампа цього не проходить. Тому в даний момент вони оголосили про ті основні параметри переговорів, про те, що Трамп чітко відстоює позицію припинення вогню, от компромісів, зрозуміло, це тобто такі, знаєте, зондаж і прикидочні формати. І зрозуміло, що заявляє про те, що в нього сили засоби для того, щоб провести акції стримування Росії. От, але конкретики дійсно це немає вже про домовленості, тому що Трамп ще не займає офіційну посаду, він тільки може радитися, проговорювати ситуацію, але рішень відповідно до 20 січня 2025 року він юридично приймати не може. Тому в даний момент я просто скажу, що це перші переговори, які мають в деякій мірі позитивні наслідки, тобто вже там контакт відбувся, Трамп попередив не допущення ескалації, і я думаю, що ця демонстрація ракетного удару, яка не реалізована, в деякій мірі може сприяти тому, що і Трамп говорив, що не допускати явної ескалації, більше ракетних ударів. Це вже було б явний виклик навіть тим переговорам неофіційним, які були між Трампом і Путіним. Надіємося, що, можливо, це буде в деякій мірі стримуючий фактор отих стратегічних ударів по Україні до якихось етапів переговорів. Будемо, я думаю, на цьому напрямку працювати, але і відстояти свою позицію, працювати з першу чергу з командою Трампа, з іншими колегами із Європи, з НАТО, але й з третіми країнами. Це дасть реальну перспективу вигідних переговорів на принцип міжнародного права для України і знайти компроміси, які вигідні не тільки територіально, а й в плані безпеки, економіки, політики нашої держави, незалежно від Росії.
Тобто підняли бомбардувальники в небо, однак не пустили ракети, в тому числі через цю розмову, ви припускаєте, через те, що Трамп закликав не загострювати ситуацію.
Да, такий можливий варіант, тому що це вже був би прямий виклик Трампу, тобто ігнорування його позиції. Я так розумію, що розмова була більш така рівна і недружня, ну, в крайньому випадку компромісна. І в цій ситуації піти на таку явну ескалацію, це було б дійсно вже прямий виклик тим домовленостям, які досягли вже два політики.